Я аж засяяв від радості. Нарешті перший великий Citroën після старого XM, який має правильно налаштовану підвіску, яка не працює. Тобто працює, але недостатньо добре. У підсумку машина, яка не відрізняється від решти на дорозі. А щоб усе стало ще гірше, замість м'яких пухких сидінь, які обов'язково мають бути в кожній великій французькій машині, тут щось з BMW. Я чекав від цієї DS абсолютного комфорту, а отримав просто норму. Панель приладів теж звичайна. Так, годинник там просто краса, через 5 років буде коштувати більше, ніж сама машина. Але все інше, ніби з підручника «Як робити машини у 2024-му». Єдина особливість, яку я знайшов, тут стільки наворотів, що частину кнопок довелося заховати на зворотньому боці керма. А де ж фірмовий дивакуватий спідометр, де цифри прокручуються, наче в барабані револьвера? А поворотники, які не вимикаються самі, зникли, бо Citroën тепер частина гігантського концерну, що володіє ще й Peugeot, Fiat, Chrysler, Maserati, Dodge, Alfa Romeo, Lancia, Jeep, Opel і Vauxhall. У таких імперіях немає місця для національних забаганок і вже точно для обертових спідометрів барабанів.